Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо дуже смачні булочки, які готуються дуже легко і швидко. Розбиваємо 2 яйця та додаємо столову ложку цукру та просто перемішуємо вінчиком. Далі додаємо 100 мл рослинної олії та 200 мл кефіру та перемішуємо до однорідності. В кінці додаємо чайну ложку розпушувача та просіюємо приблизно 500 г борошна. Готове тісто рівненько розкатуємо. Далі в зручній ємності змішуємо 3 столові ложки цукру та чайну ложку кориці. Підготованою сумішшю вкриваємо все тісто. Далі тісто завертаємо у рулет. Розрізаємо його на рівні шматочки. Та викладаємо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо при температурі 180 градусів 25 хвилин. Ось такі чудові, неймовірно смачні булочки у нас вийшли. Неймовірно легко готуються. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, любові, найскорішого миру, добра, Божого захисту та благословень. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!